Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати своє нове поповнення банкнот України гривні старого образця. Образця. Так. два гривні дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З підписом гетьмана. Стан прес. У мене їх всі три підписи тут. Так. Також дев'яносто другого року два гривні. Підпис Ющенко. Стан також пресовий. А ви також, друзі, не забувайтеся підписати на канал, ставте лайки, дизлайки. Не забувайтеся підписувати на цей канал, дорогі гості та друзі мого каналу. Також Матвієнко. Подпис Матвієнка. Аунстві. Клей. Це подпис Матвієнка. Стан гарний, но вона тепер дуже дорога банкнота на даний час. Матвієнка і не часто се попадає в гарному стані. Також і Ющенко не часто се попадає, гетьман, їх більше. Так, всім до зустрічі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі по поводу цих банкнот. Всім до свидання.